Ароматний, но не солодкий. Отакий кисленький, дрібненький виноградик Ізабела є в кожному дворі. Його використовують скоріше для озеленення, типу як захист від, ну, щоб зробити десь холодок, якусь арочку. Є він майже в кожному дворі. Я приїхала до мами, і я люблю з цього винограда, не повірите, що я люблю з нього варення. Він дуже-дуже-дуже ароматний. Дуже ароматний, не дивлячись на те, що мелкий, не дивлячись на те, що кислий, нариваю, перемиваю і обриваю бубки, щоб не варити оці палочки. І е, його цей виноград, цю Ізабелу, е, винайшли, ну, придумали цей сорт, е, дослідили, там, винайшли цей сорт в Америці. І він крутий тим, що він не вимерзає, не вражається мільдю і оїдіум виноградом. Це такі дві дуже популярні хвороби, які покривають бубки сірим нальотом і, відповідно, знищують урожай, знищують смак. І є ще такий е, е, комаха філоксера, яка живе в корінні і, відповідно, теж дуже знищує велику кількість виноградників. Значить так, поставили на газ, проварили його годинку, потім через друшляк перетерли, доклали трохи фізичних зусиль і таку от утворену жижу ставите далі варити на невеличкий вогонь, хвилин уже там двадцять, п'ятнадцять-двадцять. Додаємо на літр такої утвореної жижі один літр цукру, ну типу літр на літр, якась там у вас кастрюлька получиться. І виварюємо оце смачнюще. Коли він вариться, просто аромат бомбічний. В хаті, в дворі це супер, супер класний. А радянські винороби, скажімо так, в декупованих винах, тобто там, де був декупаж, де була суміш кількох сортів, дуже часто використовували цю Ізабелу, щоб придати запах і колір. Ну, от прям дуже-дуже часто. Це не дуже було добросовісно, тому що в багатьох країнах Є С вона заборонена, бо в ній багато метилу при утворенні вина. Але в домашніх винах і в винах, які вистояні більше трьох років, він іщезає. І утворюється таке от супер класне варенячко, пахуче. Воно потім застине, буде густесеньке, натертий пиріжочок, м-м-м, чи до чайочку з батончиком зимою. Коротше, готуйте, не